Так, честь всім фахівцям. Е, постараюся так більш стисло показати послідовність зборки дверей. Сьогодні починаємо збирати, ну але то я вже неодноразово показував, тобто деталі даватися не буду, просто беремо деталь нижню, вставляємо призначене для цього місце. Невеликим зусиллям потиснули, бачите, і все воно чітко от зайшло. Так, як я вже говорив, беремо теслярський шуруп, беремо гайковерт. Теслярський шуруп ніколи не крутиться шурупокрутом, тільки гайковертом. Так як є інший принцип підходу. Шурупокрут має муфту, яка під певним зусиллям пробуксовує. Тут кінетична сила, ударна сила, яка і такі шурупи крутяться тільки за допомогою гайковертів. Тому хто не має гайковерта, то буде йому складно прорізати в шурупі е, різьбу, ну, в матеріалі різьбу шурупокрутом. Так, ставимо верхню частину. Забили, і покажу поблизько так. Зійшлося нам і шуруп. Все, дотягнуто. Тут також режим, режим виставлений відносно двійки. Все, ставлю я собі маю таку приспособу. Ставимо сюди. І тепер процес буде продовжуватися наступним чином. Будемо ставили навколо скла ущільнювач і вставляли скло на своє місце. Так, можна бачити, Михайло поставив ущільнювач по кругу скла. Між доставляє достатньо ту. Став, Міш, покажи. От. Все. Маємо, тримай. Маємо скло з ущільнювачем. Так. І тепер будемо його ставити на місце. Значить, <clears throat> маємо проріз. Проріз має е, наша проушина дев'ять міліметрів глибини. Ну і скло нам має чітко туди сісти. Так. Давай, Міш, треба, ні, ні, до себе трошки, треба акуратно, тому що все догори підстукує.
Все, поставили скло на місце, можна бачити от е, ущільнювач, потім може настоя буде краще видно, ущільнювач чітко <clears throat> зійшовся от зверхом, з краєм верхнім паза. Так, став додаткову ту деталь. Тепер у нас йде проміжуточна деталь сюди, яка підпирає власне скло і надає форму дверям. От. Все. Зайшло. Ущільнювач. Скло. Так, наступним етапом <clears throat> буде установка філюнка. Дивіться, філюнки на ті двері, бо двері є двокрилі, так, то ми збираємо одну частину, праву, будемо збирати ліву. Про ті філюнки я робив відео. Власне, ті філюнки не є дерев'яні. Так як то є все дубове, дуб, філюнки є ем де ефовські. ем де еф шпонований. Так, таким чином, так як я вже говорив. Значить, попробую я його, бо, власне, той момент останній, ті двері, в тому той весь секрет і вся проблема тих дверей. Всі деталі, вплоть до деталь скла вирізки, треба робити шаблони. І то робити шаблони на е, станку Ч П У. Тому що вони є дуже-дуже, щоб нам той е, ущільнювач гарно сів рівно з тілом дерева, нам треба, щоб ті всі радіуси нам зійшлися. Тому от той радіус поверхні, ясно, що внутрішній радіус є іншим. І тому при остатному от заході ми робимо, наприклад, так, ми будемо ставити лівий правий філюнок. У нас краса буде де тут. Значить, нам потрібен цей філюнок. Так, вставляємо ми пробний варіант. Вставляємо ми філюнок, бо то останній от той етап, який заходить, щоб нам зійшлася от та відстань верхня. Та як той радіус нам зараз ми покажемо. О, дивіться, гопс. І нам філюнок, тут маємо диру, а тут ми дійшли вже до опори. Тобто, що це значить? Значить, нам треба той філюнок по висоті послабити буквально там якісь три-чотири міліметри. Інакше ми його туди не вставимо. При тому, що я е, накреслив то все в програмі, і є то все відповідає кожному міліметру, тому що це. Значить, на допомогу нам приходить така маленька бжикавка девальтовська. Я звідти знизу зріжу зараз три міліметри тіла, і тоді нам філюнок туди сяде.
От бачите, буквально тут ми маємо два, ну і пропил має два, значить десь чотири міліметри ми зрізали. Так, підрізали. І друга попитка. Має бути вже правильною, так як от. Доходимо ми до нижньої частини, так. І бачимо, Міш, наїдь сюди. І тепер бачимо, нам зайшло фільонок, буквально міліметр втопився туди, для того, щоб от нижче того чопа. Все, все нам зійшлося просто ідеально. Ну і наступний етап, ми просто беремо стояк і накриваємо цю всю діло. Значить, поставили фрезу на місце, ну і, звичайно, ми її фіксуємо. Так, поставили цей момент і зараз. Так, після того, як <clears throat> зафіксували фрезу, тепер установка шпінгалетів. Ну і, звичайно, <clears throat> зразу і монтаж е, зворотньої бляшки механізму. Так, і так як я говорив, наступний етап є монтаж завіси. Я ставлю всюди на двері, немає різниці, якої конструкції три, три завіси.
Полотно зібране. Можна бачити естетично, як гарно виглядає, коли тут нема ніяких нам штапиків. Але, власне, є чітко усаджений, бачите, ущільнювач, все, ніде він не виступає, не втоплюється, тому що все я робив то відносно шаблонів. Добре, продовження буде, бо форма дверей в кінцевому результаті має бути іншою, як вона є зараз. Так, друзі, закінчили ми збирати полотна, починаємо збирати двері, ті <laughs> коробки. Беремо гайковерт маленький, беремо конформати наші. Так як я неодноразово говорив, зручність зборки на сорок п'ять є зручна тим, що все це ідеально швидко як збирається, так і розбирається. Дивіться, поставили ми собі раз, вирівняли. Дивіться, навіть не тримаю. Беремо два конформати і без всяких зусиль закрутили вверх. Ну і так, ну, не буду я затримав багато часу. Так зберемо ми зараз коробки. Ще покажу. Так, так я вже говорив, змонтували ми коробку до громади, і Михайло замонтовує завіс. Після того, як замонтує завіс, буде ставив ущільнювач. Так, панове, <clears throat> панове майстри, ми отримали після того всього маніпуляцій, які ми робили, отримали ми з вами такі два полотна. В загальному то є одні цілі двері, двокрилі двері. Є одна велика загальна тафля скла, так як я показував, стоїть то на ущільнювачі. Маємо гарну міцну основу. Що я хочу ще показати? Я не є сторонник великих тих всяких тих штапиків. Зараз я покажу, як можна за допомогою, додавши до тих дверей буквально чотири детальки, змінити кардинальну форму, візуальну форму тих дверей. Так, їдемо. Силікон акваріумний, прозорий.
Так, смужку посередині. Цю смужку. Є. Чому акваріумний? Той надійний провірений силікон, дуже хороший, але і дуже гарно зрізається зі скла. В разі пошкодження скла він дуже легко зрізається, очищається. При тому просто тупо відірвати його деталь нереально і неможливо. Значить, звичайно, я знаю, де ті деталі в мене мають бути розміщені, тому я собі поробив, щоб не сувати по склі. Я собі поробив такі обмежувачі. Якось між так знімай, би було видно візуально файно, значить так. Дивіться. Беремо одну деталь. Так, вона у нас куди йде? Туди вона у нас йде, так? Зразу беремо і цю деталь. Ось таку клюшку, маємо двері і нехитрим способом. Я знаю, що в мене тут та деталь має бути розміщена десять сантиметрів, тому я собі врізав таку планочки кусок, щоб орієнтуватися, би не вимазати скло, би, не, би потім не сувати по склі. Ставимо сюди деталь, таку собі клюшку, тут я її підпираю. І сюди, тут підзначить, ставлю ту деталь. По-іншому її не поставиш, вона тут є врізана під ті радіуси. І от таку нехитру деталь ми замонтували. Секунду, монтуємо на іншу сторону. Монтуємо ще одну таку саму клюшку. Підпираємо її. І наверх кому. Так. Так, друзі. Таким не дуже складним, але хитрим способом ми отримали візуально кардинально іншу форму дверей. Ну, як їх поставимо, побачимо. Реально то буде виглядало гарно, не так як вони. І саме головне, не буде тут ніяких штапиків, які потім будуть мордувалися, набивалися брудом, рухалися, розширялися. Дуже класно. Основа міцна, накладні деталі наверх, які, якби ви зробили їх, умонтували в тіло дверей, вони і так не є несучою конструкцією дверей. Вони є просто елементами, наповненнями, які, власне, нам створюють візуальну е, форму дверей. От так. І тепер просто беру о, яку фрезу, ще щось, що є в майстерні. Бо треба трошки притиснути, бо, бо все ж таки. Так. Добавивши буквально чотири детальки, ми з вами отримали візуально кардинально інші двері. Приблизно так. О, все. Достатньо, ну, п'ять хвилин, щоб клей ціпив, але нехай собі так полежить. Коротше, беріть на озброєння, працюйте, творіть, думайте, розвивайтеся. Все. Всім пока, далі буде. Так, панове майстри, всім привіт, всім честь, ми на монтажі. Тобто ми вже завершили монтаж і просто декілька моментів, щоб показати, як, як воно вийшло, як воно стоїть вже на місці. Ясно, що люди собі зроблять тут ремонт і буде то виглядало гарно і естетично. Але про ті двері, які я вам розказував, я показував вплоть від філюнків, як ми їх шпонували, і до цього, як ми цей, як ми їх і збирали, і так далі. Ну, от сьогодні ми їх вже замонтували. Тут стоять одні двері, Михайло. Тут ми маємо другі. І там зараз ми ще підемо на, на вхід. Там, власне, буде двері на філюнкованій коробці, які також так виглядають, виглядають гарно, серйозно. Ходимо і там чи якось напевно. Так, друзі, і тут бачимо такі двері, ті самі, як ми там бачили, тільки на філюнкованій коробці. Виглядає тут трошки по-парадному, так, по-багачки, як, як там десь ми в інтернеті бачили, ми не з бідної сім'ї, чи то навпаки, так, маємо кури. Дивіться, ну, отак все відкриває. Коротше, красота. І тут я. О. Коротше, так виглядає, буде регульована налічка, і коли зроблять ремонт, трошки підшаманять, ясно, що набере того естетичного вигляду.